вісімнадцятого травня річниця геноциду кримсько-татарського народу. Та чи змінилось щось за сімдесят два роки? Між подіями далекого сорок четвертого та сьогоденням чимало спільного. Про наслідки минулої депортації татар та загрози нинішньої окупації Вероніка Сектим.
Тоді за три дні двісті тисяч кримських татар посадили у товарні вагони, щоб вивезти з їхньої землі. За даними експертів, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року загинули понад сорок відсотків депортованих. Той геноцид болить нащадками досі. І хоча нині таких відвертих репресій немає, утиски корінних татар окупованого Криму не варто недооцінювати. Лідери кримсько-татарського народу виділяють три етапи утисків на півострові. Перший – загравання та обіцянок з намаганнями знайти підтримку незаконних дій. Утім, це не спрацювало, і справа пішла далі.
Потім перейшли до другого етапу, етап шантажу, ультиматумів. Після цього, якщо це, як це не спрацювало, вже почався, розпочався етап насильницького викрадання людей, прямих репресій, арешти і тепер вже заборона діяльності Меджлісу кримськотатарського народу.
Нині вісімнадцять кримських татар перебувають за ґратами. чотирнадцятьом з них оголошено підозру в організації терористичних актів. Уже дійшло навіть до того, що на людей чатують біля мечеті, щоб ідентифікувати їх. шостого травня після п'ятничного намазу на кримських татар чекали військові.
Більше ста людей силою посадили в автобуси і повезли в поліцейське відділення. Там в них вони пройшли всю процедуру, яку проходять люди, що арештуються за скоєними злочинами. Відбитки пальців, аналіз слюни і таке все інше.
Такі дії проти кримсько-татарського населення фахівці називають гібридними, адже усі утиски зчиняються нишком. І з моменту окупації півострова ситуація дедалі більше загострюється.
Всі ці два роки відбувалися дуже складні процеси, з одного боку пов'язані з можливістю розколоти цю позицію, тобто кримсько-татарський національний рух, там створити певною мірою фейкові структури, які б були, ну, підвладні, залежні від російської влади. З іншого боку, відбувалися абсолютно, ну, прямі кроки, пов'язані з залякуванням, заборонами.
В Крыму уже начал, началась политика такой латентной дискриминации, выдавливания крымских татар из Крыма. Это было после первой аннексии Крыма России тысяча семьсот восемьдесят третьего года. Национальная память – это такая вещь очень живучая. Вот эти вот, э, модели национального самосознания, э, они очень, э, плотно укоренены в бессознательном.
Єдиний вихід із ситуації фахівці вбачають у винесенні проблеми на міжнародний рівень. В першу чергу необхідно тримати питання утисків на слуху європейських організацій, серед яких і ООН, а також говорити про повернення Криму до складу України.
Ніхто не буде миритися з анексією, ніхто не буде її сприймати і знаходити їй виправдання.
Тому питання не е, питання на міжнародному порядку денному, не в тому, як сприйняти те, що відбулося, а так, як повернутися до статус-кво дві тисячі чотирнадцятого року, до моменту початку незаконної окупації.
Позитивним моментом у донесенні своєї думки до європейської спільноти експерти вважають перемогу Джамали з піснею про депортацію на Євробаченні. Хоча вона не про події сьогодення, а геноцид тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, переживання однакові. І Європа почула той біль народу, який досі не дає про себе забути. Вероніка Сектим, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.